Верховод 680-690. Буду говорити на роздріб, напевно, ціни дорожчі. 550, 870. Ось така щука, що далі 650. Якщо на гурт, то буде ціна менше десь 10-20 гривень по-різному. Ну, тут видно по цінниках. Плотва 370, плотва 150. Ось такий лящ казах 280. Ось такий лящ ікра 385. Тарань чищена 550. А ось така в'язка по 150. Ось це є що на цьому, на паличці цій. Чіпси є класичні 750, 760. Корюшка 610, бичок 600 гривень, жерех 550, корюшка 280, саган 430. Є, дивіться, в них така попакована скумбрія солена 390, сарган 440, щука філе 480. От бачите, тут є різна-різна рибка. М'яка ось така є по 160 гривень. Подивіться, яка тут є ікра. Ікра корюшка, щука, лящ, мойва і тарань. Ось така є ікра. Вся по 750 гривень одна така штучка, там є пів кілограма. Тут також є копчена рибка. Форель по 720, ставридка по 300, по 300 ось така ставридка, стейки форелі по 750, тушка 190. Ось така черевия з кунжутом 390, м'ясо сьомги 750, окунь 320, товстолоб 490, скумбрія 360 є. Ось такі хребети, хребет 170. Є різні штучки. Тут є Філадельфія 420, мідія на шпажках. Тут, коротше, дуже-дуже великий вибір рибки є. Скумбрія печена є 385 гривень. Скумбрія ставрида з соусом унагі по 100 гривень. І також є різна в баночках рибка. Це в кінці ми є рибного терміналу. Смак моря. 550 гривень. Плотва ось така. Ось така є по 200 гривень. Вобла по 850, окунь по 500, окунь ікра 550, ось така чехонь 750, верховодка 700, краснопірка 500, плотва 200, я казала. Ось такий бичок 650, лящ 350, щука 650. Ось така ставридка по 290, лящ тушка 190, скумбрія 400 на дровах, салака 140. Ось такий оселедець Матіас норвежський 150 гривень. Лящ метелик 250, бички 600, корюшка 600. Ось такі бички 600. Є ось такий лящ по 250 і щука по 600. Судак 560.
Оселедець, ось такий слабосолений просили з бочки, 180 гривень, ось така ціна. І тут є запакованих таких ще є по 300 почищений, по 200. Ось є така скумбрія по 300 гривень. Оселедець по 150 гривень, ось такий ціленький. Ось такий в упаковочках є по 150 гривень. Ось такий матьє по 170 гривень і 180 гривень, 140 є гривень. Матьє також написано. Є ще скумбрія, ось така слабосолена по 250 гривень. І маринована є ось така по 135 гривень, пів кілограма тут. 250, скільки там є кілограм. Тут є різні також ці вже закриті. Мідії по 250.